Усім привіт, друзі! Вже й розпочався серпень. Я вас вітаю на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, хто не знає. Сьогодні, друзі, хочу вам розповісти, що треба, що важливо зробити на початку серпня у городі, у саду та у господарстві. Я вам розповім те, що я іменно буду робити. Це не касається кожного, кожен робить по-своєму, а я розповім, як роблю це я. Але, по-перше, хочу всім дуже сказати величезне, величезне дякую всім тим, хто скидає гроші нам на картку. Хто не знає, ми збираємо на нову камеру, бо от наразі я знімаю відео, друзі, на селфі-камеру на телефоні. Вона поки що, ну, я вважаю, що поки що нормально знімає. А от та задня вже камера з телефону, на неї отут поверху ідуть такі чорні плями. То, в общем, ми збираємо на нову камеру. Кому не жалко, карта моя під оцим відео, трохи пролисніть туди-назад, і там у опису відео буде моя карта. Ну, ми збираємо хто скільки може. Хто не може, ну, друзі, це я ж нікого не заставляю, не дай Боже, друзі. Це хто хоче дивитися гарні відео, то, ну, будь ласка, дуже оцим всім людям дуже-дуже величезне дякую, хто мені скинув, хто скидає надалі. Я обов'язково потім зазніму відео, що ми купили, і покажу, як вже будемо знімати надалі. То от кого. Ще, друзі, хочу обов'язково усім сказати на начальній стадії відео, бо дуже багато питань буває у нових таких людей, які заходять до нас на канал. У мене не освітній канал, у мене більш розважальний канал. Я даю свої поради. Все, нікого не заставляю, нікого не змушую робити іменно так, як я роблю. Роблю я так, я вам розповідаю. Будь ласочка, діліться, пишіть у коментарях, хто як робить. Це теж дуже багато чого, ну, дуже ціниться, бо от чогось я не знаю, чогось ви не знаєте. І ми отаково між відео у коментарях ділимося друг з другом. То, ну, от кво, друзі. Ще, друзі, дуже хочу подякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Наразі дуже у нас тяжко, дуже проблематично. Хай їх Боженько береже, хай буде все добре. Хай скоріше закінчиться все це, щоб всі наші ріднесеньки поповерталися додому. Ви знаєте прекрасно, у мене і діточки воєнні, у мене синочок, у мене дочечка моя невісточка воєнні. Я дуже їх чекаю, ось-ось-ось. Може, у середині або на кінці серпня їм якусь відпусточку малесеньку, хоч малесеньку дадуть. Я так чекаю їх, ви не представляєте. Раз, раз у рік приїжджають на декілька днів буквально. То дуже хочеться, щоб все це закінчилося якнайшвидше, друзі. Так, ось о, хто не знає, мої собаки-бабаки, це Тайсон. Він такий переводняк із цим, Із якоюсь бойцовською собакою, бачите? А це ось Мірай, це переведнячок, мати вівчарка, а батько ротвейлер. Або наоборот, щось таке було. Це в мене синочок притягнув цю собаку. Вона його була, але ну, вони мої всі, ну, обидві, вони мої любимі собачки. То хлопчик, то дівчинка. У мене всі мої твариночки підібрані з вулиці. А ще в мене два котика, там якщо будуть бігати, я вам покажу обов'язково. Так, наразі, друзі, перша порада, що я хочу вам показати. Погляньте, як у мене китицями зростають вже огірочки, посаджені в другий раз. Ну, я думаю, що буде видно. Ось погляньте, які китиці. Я просто отак от буду придержувати стволик. Воно, ви бачите? Огірок на огіркові. І надалі воно, бачите, воно пішло, пішло, пішло. Ось, бачите, аж сюди по винограду воно буде тягнутися. Це я так посадила. Я думаю, виросте, виросте, не виросте, не виросте. Але вони дуже класно пішли. Кому цікаво, друзі, подивіться, полистайте туди далі відео. Я там обов'язково розповідала, які я огірки сію. Вони, в принципі, всі китицями йдуть. Погляньте ось. Бачите, воно все китицями, все йде ось китицями. Ось китицями, бачите, огірок на огіркові. О, воно курчата огірок склювали, бачите. І нижнє листя курчата, друзі, то поскльовували, бо вони в мене бігають, вони в мене бігають везде. Так, що я хотіла сказати. З'явилися отакі жовті плями на листку. Хочу так показати. Ні, зараз отакого, щоб було всім видно. Отакі жовті плями. Ось, бачите? Отакого. Це не треба ніяких там таких хімічних препаратів. Беру великий стакан, 250 грамовий, ото савдеповський такий стакан граньоний, як раніше казали. Набиваю, дуже сильно набиваю лушпинням цибулі. Бажано або синя цибуля, або ріпчаста жовта, не біла. Оця, або та, або та, або синя, або жовта. Дуже сильно набиваю, так щоб багато там вмістилося. Всипаю в 10-літрове відро з водою, ставлю на вогонь, на плиту. Після того, як закипіло, 5 минут під кришечкою воно хай прокипить на такому малесенькому вогні. Знімаю кришку, не знімаю. Знімаю з вогню, ставлю просто де не попадя, де вам не буде мішати. О, ось, друзі, зараз, щоб я не забула, ось мій Масік, котик мій теж приблужений. Вася, моє золоце, воно таке. Так, зняла оце відро з лушпинням і залишаю доки, поки воно повністю не остигне. Ну, я обично сьогодні роблю, а завтра вже я беру цей настій, вливаю в лейку, верніше проціджую, щоб в лейки там не забивалося це лушпиння. Цим лушпинням, де огірки мульчую, просто так кидаю, кидаю на грядки, де помідори, теж ото кидаю.
А оцею водичкою, не розбавляючи, друзі, я вливаю в лейку і отаково зверху поливаю, щоб воно попадало і на листя, і на стволи, і на огірки, і отуди, де вони розростають на корінчики, в луночки. Оце добре все отак от обробляю. І оцієї жовтізни потім десь через 6-5 днів повторити, і потім воно потихесеньку буде проходити. Ну, не то, що потихесеньку, вже будуть другі листячка зростати зеленими без оцих от ушкоджень. Дуже класне средство, друзі, рекомендую. Це дуже класно. Не треба ніяких хімічних препаратів, бо на огірки я, в принципі, не, ну, я на огірки нічого не лью такого хімічного, бо вони ж ті не встиг посадити, вже зростають. Так, ось моя квочечка. Рижуха, Рижуха, іди моя зірочка, іди моя курочка, моя золота дівчинка. Оце, бачите, Ломан Брауни. Вони такі, друзі, вони як кукли, воно, бачите? Он, бачите, і погладить можна, і потрогать. Це моя квочечка, хто не знає, воно. Курчата. Зараз, якщо я зможу показати, ось бігають, бачите? Он, вони бігають отам по палісаднику. То отаке. О, друзі, зараз, щоб я не забула, оце вже починає стигнути в мене фаетон виноград. Погляньте, які грони. І теж, як у ще один виноград я вам показувала, теж є декілька малесеньких бубочок. Мені писали там, дуже дякую, у коментарях, що це погано опилився у цьому році, бо дуже велика спека була. Але все одно дуже ось класні. Але в цьому році, друзі, бачите, отаково. В цьому році мало грон в нього. Я не знаю чому. Ось. В тому році було набагато більше. І в мене тут ось нижню грону, короче, склювала оця чупакабра моя квочка. От отаке. І ото ж огірки нижні листя, і самі верхні огірочки, ті, що з-під низу, теж ото квочка скльовує. Ну, ви представляєте, то чудо яке. Так, друзі, далі. Що я ще обов'язково роблю оце на початку серпня. Це або на початку серпня, в перший тиждень, або у кінці липня. Ну, в общем, я це робила учора. Ось у мене черешенька невеличка. Я її обрізала так, як буду залишати вже взиму. Я її хочу зробити низенькою, щоб вона була отака вширь. Ось, бачите? Я думаю, вам буде вдобно отак ото, дуже добре буде показуватися. Оце я її вершки усі пообрізала, залишила ті гілочки, які оце отак от вширь ідуть, повністю вширь. І, друзі, бажано, щоб усередину якнайменше було гілочок, щоб не було хвороб. Бо дуже багато, друзі, у нас зараз розповсюджене таке захворювання грибкове, як моніліоз, то не треба, щоб вона була загущена. І ото, друзі, ще зараз покажу вам. Ще в мене, ну, хто з нами постійно, ще в мене є ось така вже старенька черешня. Я її оно половину зрізала у цьому році взимку.
І вона в мене ось така. Оце я або сьогодні, скоріш за все, не вийде, завтра, післязавтра з цією черешнею я теж так зроблю, проріджу її, щоб були іменно ті гілочки, які я хочу залишити прямо в зиму. То таково. Хто там пищить? О Боже! Ну чого ти туди залізла? Погляньте. Сидить квочка, до неї влізла ще одна Ломан Браунша. Що вона там хоче? Ну, в общем, друзі, у нас завтра чи післязавтра вже будуть лупитися курчата. Я вже сьогодні купила аптечну пропоєчку. Друзі, я всіх курчат обов'язково пропою, щоб не було ніяких захворювань. Я купила, я вже декілька пробувала, всі вони класні. Оце купила нову, таку я ще не пробувала. Отаку, друзі, оце. Оце у нас коштувало у магазині ветеринарному, ветеринарній аптеці. Ось, бачите, 95 гривень. Це повністю на весь курс пропойки. Чи 21 день, по-моєму, чи 24, от я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, треба подивитися. Тут всі препарати, що їм треба, від усіх болячок, друзі. І вітамінний комплекс, і від усіх болячок профілактика. Оце я купила. А, ще, друзі, хочу вам показати, що я ще сьогодні накупляла. По-перше, купила кіло ось часнику собі на посадку. Хочу додати, це не знаю, який сорт, але він, я спробувала, він дуже і такий гіркий, ну гострий, я люблю такий. Хочу посадити, то ось, і мені дуже подобається. У мене теж такий раніше синій був, але він вже в мене переродився, він в мене став світлий. І він не такий гострий стає, коли світліше. То я оце купила, друзі, 100 гривень за кілограм. Це я у знайому. Вона продавала по 130 гривень. Я, ну, як знайома, в общем, я в неї за 100 гривень купила отакий. Такі во, такі зубочки, це я буду висаджувати в зиму. Це зимні. За 100 гривень кіло купила. Так, далі. Кажуть, що вроді щось там, якісь проблеми будуть із магазинною олією. За домашню я не знаю, я її не люблю, не вживаю зовсім. Я тільки олейною, в принципі, користуюся. Це не реклама, друзі, не дай Боже, не думайте. Просто я її обожнюю. Хто бачив мої відео, в якомусь відео я показувала, що вона сама економна, друзі. Хоч вона і дорога, але по тому, як вона жариться, вижарюється, вона сама економна. Навіть ота своя лінія, той розумний вибір за тебе, там ще ото з сільпо, ото їхня ото фірма, вони вижарюються за 3 секунди і стріляє, буває те масло. А це, ну, в общем, ідеально, клас. Вона мені подобається лічно, друзі. Зараз вона на акції 171 гривня з копійками, щось таке. От. З копійки не пам'ятаю. Оце тут 3 літри, друзі. Ось сюди. Об'єм, ось об'єм 3 літри. Бачите, ось об'єм 3 літри. Дуже класно. То я ще завтра одну баклажку куплю. У мене ще одна є. В общем, мені на всю зиму 3 літри, ой, 3 оці баклажки, такого на всю жарку хватить. Так, далі, друзі, купила ковбасу таку на акції, 36 гривень копчена.
Таке, копійки. Далі купила оце я такий хліб купую, це соціальний, 5 з копійками, друзі. Ось о. 5,20, по-моєму. Тут був 300 грам раніше, а зараз 350 грамів. Ось такий. Далі купила. Купила ось у собакам, це бульйонний набор, ото спинки в магазині МК. Друзі, це м'ясний комбінат. Він там МК, великі букви написано на ньому. 19,99 чи 19,97, ну, коротше, така ціна, як і на лапки. То я купила це собакам, це я буду кашу сьогодні з ними варити. Так, і купила, буду фарширувати, друзі, оце не знаю, що за блюдо, колись я його готувала, мені дуже сподобалось і вспомнила. Перець начинений, баклажани начинені, кабачки цей, і великі помідори. Оце я купила фарш. Теж в цьому в МК. Погляньте, класний, дуже класний фарш свиний. Ой, друзі. 119 гривень за кілограм. Це в мене тут щось там біля кілограму, щось до кілограму вийшло. Так. І купила, що це на фаршировку. Купила ось перець солодкий, отакий, ось. 36 з копійками в АТБ. Це я буду фарширувати. Це в один казан я буду оце. Рис добавлю варений до цього, до фаршу і буду фарширувати. Далі, ну це чисто, друзі, купила баклажани, ось обичні, розріжу напополам, ну навпіл, отак от. Не в длину, а отак от, в ширину, навпіл. Зроблю там такі ямочки і нафарширую їх. Оце я сині купила, білі купила баклажани. І оце отакі полосаті. Білі і оці по 30, 35 з копійками за кіло. А отакі сині 22 з копійками за кіло. Ну, це так мені схотілося, щоб різнокольорове було. Помідори у мене є. А, і цибулину ось купила. Думаю, одненькою мені це хватить на зажарку. Помідори у мене, ну, такі кисленькі будуть на зажарку. І оце 10 з копійками на акції. Вона оце така гола, бачите, без лушпиня. То оце піде таке. Оце, друзі, що я накупила, друзі, сьогодні в АТБ, та ото в МК, та, коротше, ото там. То отаку, друзі. Оце за квочку ще хочу сказати. О, воно вже злізло, треба буде я її оту курку витягнути звідтіля. Бо ця... Міра, тікай, тікай, Міра, тікай. Ну, ти подивися. А ну, це в мене тут сарай, друзі, це в мене тут сіно. Так, давай, вона. Ой, друзі, зараз покажу. А ну, йди отсюда. Давай.
Пошла вон. Ось я, друзі, ай де моя умница. Раніше, друзі, раніше, раніше курчаточка з'явилась, друзі. Іди сюди, іди сюди, іди, моя куколка, іди, моя ціпонька. Ой ти моя, ось, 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 ось дитинка у нас. Нельзя, нельзя, нельзя. Ой тако у нас, ой тако у нас. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, бачите. Тутунька маленька. Так, а ну що тут у нас? Два, три. Ще там дуже багато яєчок, друзі. Ну, знаєте, в общем, що я вам скажу, рахувати курчаток не можна. Ну, в общем, короче, друзі, я не знаю, як це вийшло, на 2 дні раніше, ой, не на два, на день. Завтра повинна вона лупити курчат. А вони вже почали ось лупитися. Ну і добре. Слава Богу, що я сьогодні купила пропойку. Не забула, бо буває в мене з пам'яттю таке, що не куплю. І потім, а живу я далеко від магазинів. Район мій КДЗ називається. Це хто питає, друзі, що таке КДЗ? Життя на КДЗ у мене називається канал. Це район, де я проживаю, друзі. Хто знає у Кривому Розі, той знає. Хто не знає, тому й не треба знати. Наразі, ну, не можна отакого розповідати, прям усе-усе, оце, типа, як знаєте, як геолокація, наче воно йде. Ні, це цього не треба робити. Ну, в общем, оце мій район. В общем, ми кедезовці, друзі, то отаково. Так, по курям, друзі, ще мене питали, чим я годую. У мене курі, ломан-брауни, домінанти і ще переводняки з них полупилися. Годую всіх однаково. 120 грамів на одну голову я даю. Що зранку, що з вечора. У мене вони несуться постійно, добре, я вам показувала вже далеко не раз. Зранку я що даю? Мішанку вологу, я сиплю макуху, потім висівки пшеничні. Туди додаю на оце все моє стадо, на 60 курей столову ложку солі, 2 столові ложки соди. Заливаю водою, воно постоє хвилин 15-20, і я ото висипаю їм по оцим мискам. Воду, друзі, міняю декілька разів на день, коли спека, коли не спека, зранку і ввечері. В течение дня кидаю їм яблука, груші, в общем, всі овочі, всі фрукти, все, що мені не потрібно, все вони з'їдають. Ніякого проносу не видумуйте, там хтось мені писав, навіщо ви абрикоси їм кидаєте. Друзі, все, що падає, падалішнє, все їм кидаю. Це вітаміни для них. Обов'язково траву, хтось мені писав, ви не даєте траву. Я даю траву, я вже 150 разів показувала, друзі, це обов'язково треба траву додавати. А взимку сіно даю, ну, отакого. Так, і я кормлю, друзі, годую зранку один раз, І ввечері. Ввечері я вже сиплю, хоча ось зі вчорашнього вечора вони зерно не доїдають, бо наразі дуже велика спека. Більше їдять мішанку. Ну, зерно у мене жито, кукурудза, пшениця. Є і цільне, є і дроблене, і те, і те даю. То отаково. Вітаміни вже я не даю, бо літо, бо вони їдять фрукти, овочі, зелену траву. То давала, додавала косну, м'ясокосну, рибну муку. Вже, друзі, я перейшла зовсім на друге. Отаку діє, ще лучше, ніж те дорогуще, оті муки всі дорогущі. Купую говяжий жир, говяжі обрізки собакам по 5,90 у магазині «М'ясна мануфактура». І їм раз в неділю на оце своє стадо 60 курей і курчата в мене тут. Ну, тут треба порахувати, в принципі, тут може трохи вже і більше, бо я ото ж курча вже туди спихнула до цих старих. То, коротше, друзі, оце я десь пів кіло, грам 700-800 їм цього жиру кидаю і їм отакого хватає. Це натуральний білок. Оце.